У Бродах далі реалізують проєкт по реконструкції площі. Як усе виглядає станом на сьогодні, дивіться далі. Реконструкція площі триває. Зокрема, тут продовжили роботи із заміщення території бруківкою. Майстри, що виконували роботу досить оперативно та в короткий термін виконали її, чим суттєво покращили стан дорожнього покриття. Зокрема, тут також подбали про благоустрій і заклали бруківку таким чином, аби тут було місце і для клумб. Нагадаю, що роботи із реконструкції площі Ринок розпочали ще у 2020 році, однак багато хто не задоволений результатом, особливо із зигзагами біля Алексу та дитмайданчику. Повертаючись до проведеної роботи, в рахунок широких тротуарів проїжджа частина звузилася, а тому автомобілістам доведеться повільно їхати у центрі і вивертати кермо щосили, аби не зачепити тротуар. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.